Так, ну А Б С гасне, коли починаємо рух. Підігрів різні режими. Так, єдине, що ці амортизатори задні, які я казав, що, скоріш за все, їх замінили, вони трішки нижчі. Бо якось ось сижу і відчуваю, що посадка трішки нижча, ніж на стокових. сто п'ятдесят п'ятка веселіша за сто двадцять п'ятку, але і сто двадцять п'ять кубів для Nmax цілком достатньо. Так, зараз поки сонце світить, видно, яка гарна фарба, це перламутровий колір, стильний дизайн. Подобається мені Nmax, от дуже комфортна посадка. Гляньте, яке широке колесо, устойчивий на швидкості. Зараз перевіримо по електриці. Так, ближній, дальній працює, тут діоди, повороти звичайні. Так само і ззаду. Хоча габарит тут теж звичайна лампочка, але видно, що хтось поставив діодну. Ну і стопи тут з заводу діоди. Так, перевіримо підігрів. Ну, по двигуну працює гарно. Рівні оберти. Ніяких зауважень немає. Так, ручки вже теплі. Да, підігрів працює. Ось такий варіант в наявності. Також маємо в сірому, в червоному, в чорному кольорі. сто двадцятип'ятикубовій версії є. Техніка вся розмитнена, ставиться на облік. Доставляємо по Україні, оплачуєте при отриманні. Підписуйтесь на канал, час від часу будуть оновлення. З питань купівлі, придбання, консультації звертайтесь, телефон залишаю під відео. Дякую за перегляд.